Лупашить дощ. Всім привіт. Іду в хоздвір. Такий дощара лупить. Дивіться, як я виглядаю зараз. О, дивіться. Коротше, вся в цьому. Ой, зараз. Замотана у дощовик. Так, що тут у нас? Ой-ой-ой, привіт! Що, я трохи заливаю вам, да? Світла нема. Півники кукурічуть. Яйця є. Яєць нема. А воно є. Курка сидить. Так, складаю сюди. Добре, що вчора водички понабирала. Нате, водичку вам. Що, мокнете, так? Півники почули? Бентамки кукурічуть. Так, а там також сидить курочка. Так, качки що? Качки мокнуть? Ой, качки люблять. Воно на дощі стоять, ти подивися. Там хочу відкрити зараз, якусь зараз мотузка візьму. І хочу відкрити бентамкам цей. Так, що там, кролички сидять? Хочу відкрити бентамкам плівку ту, тому що їм дуже темно. Що, малюки? Провакцинувала кроликів, наче все нормально. Ну, давайте тут глянемо. Живенькі? Все добре? Ку-ку-ку, малі! Поналивало знову. Що там таке? Хто це так кукуріче гарно? Що таке? Привіт! Привіт! Оно, окремо, бачите вони? Що, темно у вас, да? Ви мої прищики. Так, поприбирати ось уже якраз сьогодні дощ, якраз руки дойдуть до прибирання. Да, тут трішки півників залишила, ну це поки що тимчасово. Тю-тю-ту-ту! От уже. Ні, а ви куди вже зібралися? Ні, ні, ви в сухенькому. Цих треба позакривати у їхні вольєри, щоб не бігали по болоту. Коротше.
Чого, курочки? Куди, куди? Куди зібрався? Куди? Все нормально. Отут я хочу оцей піддон. До речі, потрібно забрати для зерна цей піддон звідси. Так. А тут оцю плівку, вона там ніяк не зафіксована. Ой. Треба буде підняти і якось зафіксувати зверху, тому що темно, темно виходить для них. Добре, що хоч встигла зробити пропойку вітаміном від гельмінтів і потім вітаміном. Якраз пішли дощі, вже все, пропойку вже ніяку не зробиш, тому що птиця буде пити все одно з калабань і вже все. Ну, тобто, добре, що встигла хоч це зробити. Так що якось отак, бачите? Так, що в нас тут? Світла ще нема? Нема. Пшеничка. Можна дати пшенички. Пшенички вам дати? Нате, йдіть. Тю-тю-тю-тю-тю. На, на. Пийте. Ой, пийте, їжте. Качкам зараз занесу ще. Даємо один раз за добу гранулку, економимо. Птиця вже доросла, можна вже стільки гранули не давати. Ось зерно даємо, мішанки. На, на, качурек, іди. Бегемот, давай. Оно, диви. І ще бігемотики підростають он. Дивіться, які качури. Це скажеш їм, що 4,5 місяці. Фу-фу. Їжте, їжте. Молодці, молодці, їжте. Все, знеслося? Верещить. Почула, що я. Оно. Почула, що я даю їсти, біжком-біжком знеслася, ось до її яйце. Оце меншеньке, оце зліва. І вже бігом.
Бігом, бігом, уже треба ж їсти бігом. <laughs> Цей жом ще з яблук тут є. На, їжте. Ну, вони його не дуже без висівки люблять їсти, але. Давай, давай, йди. Кш-кш-кш. Біжи. Ну, такий сьогодні день у нас дощовий. Осінь є осінь. Що ж ти зробиш? Добре, що в нас тут така є, як сказати, халабуда чи що, накриття оце. Ось. Ще встиг тато переробити так, як треба, бо якось воно по-іншому було зроблено. Він зробив так, щоб стікало все на один бік. І тут сухенько, і взимку також тут птиця ховається, бо колись раніше в нас не було. Такий тільки маленький був тут козирьочок, отакий все. І тут постійно сніг, нормально птицю не нагодуєш, нічого, а цей. А, ну, коли сухо, то набагато краще. Є де, ну, приміщення, так наче з накриттям, приміщення, щоб спати, і накриття, щоб вони могли бігати. Бачите, дощик іде, тут сухенько, їм добре, вони всі переховуються сюди. Трохи пізніше відкрию вхід в теплицю, там ще є томати, які ще не закінчилися, ще дозрівають. Не знаю, чи вони зараз дозрівають, бо вже холодно, але все одно свіженькі зірвати з куща краще, чим воно лежить просто в ящику. Ось, і будуть вони собі бігати. Бентамки, напевне, там будуть жити, а австралорпи, напевне, з того боку. Бо я думала, що бентамки будуть з того боку жити, а австралорпи тут. Але так як кури мініатюрні, то їм вигул треба менший, в принципі, то я вирішила, напевне, що бентамки тут будуть жити, а австралорпи з того боку біля кохінхінів, тобто там різні вольєри. Ось. Ну, якось так поки що. Поки що такі думки. Все, що ще вам показати? Прийшла ось. Зараз буду, напевне, давати мішанку. Ось. Хочу відкрити там бентамам, щоб світло було. Ну і так, отакий сьогодні деньок. Нічого не хочеться робити, але все одно роботу якусь потрібно робити. Можливо, зараз буду чистити кролятники. Тут, де сухо, в принципі, в мене тільки два кролятника виходить, що стоїть на вулиці, де капає, бачите, зверху отой крайній і отут, отой. Там, де колись у нас хорьочок був отут. Тхір. Ось. А ці отут можна спокійно, сухенько чистити. Воно що, в принципі, в них наче й не брудно, але вже трішки бібки є. Вже понабібкували. Треба зробити їм справу, да? Добру справу зробимо. Ти такий кролик.
Да, цього взагалі чисто. Він такий акуратний кролик, какає окремо собі в бік. Тут у мене є чиста ну, кролятня, ось вже прибрано. Все тут так, як треба. Зараз ще це зараз ще висиплю. Тарілки також продезінфіковані. Все, я буду сюди відселяти одну кролицю. Не знаю навіть яку. Коротше, якусь буду відселяти кролицю сюди і в ту крайню одну іще. Одну із двох. Тому що тут уже у кролиць молоднячок підростає, він уже провакцинований. Оце всіх двох кроличок. Ось до. О, диви, сидить зверху. Ну що, впадеш? Давай. Я його вже провакцинувала у 1,5 місяці і цей. Зараз дивлюся, як спостерігаю, як вони перенесуть вакцину. І через тиждень буду відселяти вже кролицю від них, одну кролицю сюди відселю, а другу кролицю відселю там ще в одну клітку. А молоднячок буде залишатися вже без мамки. Ось. Ну, якось так, бачите. Такі в мене справи на господарстві. Он, воно побігли, бачите? Он ці срібні, потрібно їх буде закрити окремо, щоб вони по болоту не бігали. Зараз я спробую це зробити. Ось. Спробую. Ну, чи вийде в мене це, чи не вийде, я не знаю. Так що працюємо далі, життя йде далі. Все, друзі, всім гарного дня. У нас такий сьогодні брудний, мокрий день, але головне, що ми живі. І ще все відносно більш-менш нормально. Все, друзі, всім пока.